До восьми років позбавлення волі загрожує засудженим виправної колонії на Уманщині, яких підозрюють у шахрайстві. Чоловіки в інтернеті продавали неіснуючі товари. Протиправну діяльність чотирьох засуджених викрили оперативники управління карного розшуку та слідчі спільно з працівниками оперативного відділу Старобабанівської виправної колонії.
З'ясувалося, що фігуранти, які відбувають покарання за розбій, грабіж та крадіжку, налагодили у виправній колонії бізнес в інтернеті. Чоловіки розміщували на сайтах оголошення з продажу неіснуючих товарів. Орієнтувалися вони на людей, які хотіли придбати речі для власних потреб, та просили їх перераховувати завдаток. Після чого зв'язок із потенційними покупцями.
Під час проведення обшуку поліцейські вилучили у засуджених речові докази, зокрема мобільні телефони, сім-карти, чорнові записи з номерами рахунків, на які потерпілі переказували кошти.
Окрім того, правоохоронці встановили трьох пособників на волі, які отримували гроші від потерпілих на банківські рахунки та перераховували їх на рахунки шахраїв. Відтак вони мали десять відсотків від шахрайського бізнесу.
Наразі задокументовано близько двадцяти епізодів на території Черкаської області та інших регіонів України. Поліція продовжує встановлювати осіб, які могли постраждати від дій зловмисників. За фактом шахрайства відкрито кримінальне провадження, слідство триває.